Вітаю вас! Сьогоднішнє відео присвячене трагічній події смерті видатного українського гросмейстера Вадима Малахатько, який помер у віці сорока семи років. Він був дворазовим чемпіоном Києва, чемпіоном світу у складі збірної України, визначним гравцем та тренером. Я залишу в описі до відео посилання, по-перше, на статтю, яка вийшла на chess точка com, присвячена його пам'яті. Там, до речі, зібрано багато його партій, одну з яких ми сьогодні подивимось. Всі партії прекрасні, отримав велике задоволення, вам також рекомендую ознайомитись. І друге, залишу посилання на турнір, який буде присвячений, який буде проведений в його честь, в його пам'ять. Призовий турнір також відбудеться на chess точка com завтра, чотирнадцятого числа в середу. Долучайтесь, будь ласка. Партію, яку я обрав для сьогоднішнього відео, це з Open турніру в Ченнаї, Індія дві тисячі сімнадцятого року. Вадим Малахатько грає білими фігурами і починає партію ходом це чотири. це шість, кінь еф три, де п'ять, е три, кінь еф шість, кінь це три, а шість. Грають чорні. Ідея цього ходу в тому, щоб у разі розміну поле бе п'ять було прикрите, щоб сюди там слон не випригнув. Та білі не розмінюються, грають де чотири, е шість грають чорні, укріплюють пішака на де п'ять, білі грають бе три, щоб у разі, якщо чорні заберуть на це чотири, забрати пішаком. Вийшла така е, структура антимирану, хоч починали з англійського початку, і в антимирані білі зазвичай виводять слона на бе два, і тому чорні всі позиції так доволі хитро грають слоном на бе чотири, викликають слона на де два стати. Тому що зараз, якщо зіграти на бе два, то послідує кінь е чотири, додатково нападають на зв'язану фігуру, ну, чорні нічого не виграють, але можуть досягнути значних спрощень, розмінявши дві пари легких фігур, що на їхню користь. Тому білі на хід слон бе чотири грають слоном на де два, позбуваючись зв'язки, а чорні тепер відходять слоном, щасливі тим, що е, викликали слона на поле де два. Ферзь це два грають білі, кінь на де сім, білі та чорні виводять фігури, вийшла тура на де один, ферзь е сім, слон е два і бе шість. Також доволі типовий хід для цієї структури. Чорні хочуть вивести слона на бе сім, та, мабуть, краще було б в цій позиції провести е п'ять. Була така нагода зіграти е п'ять для того, щоб відкрити цю діагональ для слона, і могла вийти позиція з ізольованим пішаком, тобто після це де, це де, е де, кінь б'є е п'ять, наприклад, рокіровка, рокіровка. Виникала така позиція, яка у чорних хоч і ізольований пішак, але прекрасно розвинуті фігури.
Це такий ізольований пішак в гарній редакції. Цілком можна було на неї йти, абсолютно нормальна позиція. Але зіграли бе шість. Трохи пасивніше, і тепер уже білі проводять е чотири. Ну, перші наносять удар в центрі, кінь забирає на е чотири, кінь забирає на е чотири, пішак забирає на е чотири, ферзь забирає на е чотири. Зараз на це шість під боєм, тому слон бе сім, захищаючи цього пішака. Коротка рокіровка. Ну і чорні хочуть провести це п'ять для того, щоб слона відкрити, але ну, зараз не можна, тому що якщо зіграє це п'ять, то е, слон втрачається. Тому спочатку кінь еф шість, відкидається ферзь на це два, і тепер це п'ять. Забрали, забрали. Слон джі п'ять такий жорсткий хід, насправді дуже гарний, і ось цим ходом втримує перевагу Вадим Малахатько. Тому що перевага білих зараз в тому, що у них кращий розвиток. А перевага в розвитку – це перевага, яка недовгострокова. Тобто дати чорним буквально зробити два ходи, зробити рокіровку і поставити туру на де вісім. У чорних повний порядок, два прекрасні слони і нічим не гірша позиція. Але ось слон джі п'ять якраз не дає рокірувати. Зараз, якщо зробити рокіровку, то після кінь е п'ять виникають дві неприємні загрози, від обох не можна відбитись. Перша – це тура де сім з подвійним ударом на ферзя і на слона, користуючись тим, що туру не можна забрати конем, бо кінь зв'язаний. Інша загроза – це, наприклад, на хід тура А на де вісім, кінь джі чотири грають, також додатково нападаючи на зв'язаного коня, і таким чином заберуть на еф шість, руйнуючи прикриття короля та пішакову структуру на королівському фланзі. Тому після слон джі п'ять не стали робити рокіровку, зіграли ферзь це сім, то тепер ферзь бе два. Додатково атакуючи коня на еф шість, а також підготовлюючи, підтримуючи е п'ять пункт, щоб сюди поставити коня. Кінь на еф шість атакований, тому слон е сім, кінь е п'ять і тура де вісім. Знову, рокіровку було погано робити, на цей раз на коротку рокіровку послідує кінь де сім. Такий прекрасний хід. Якщо, ну, хочуть, зрозуміло, забрати на еф шість декілька разів і зруйнувати прикриття короля і виграти пішака, а на кінь б'є де сім, слон е сім, ну, у білих перевага двох слонів і набагато активніші фігури, тому ця позиція явно вигідна для білих. Тому на кінь е п'ять ще досі не роблять рокіровку, а грають тура де вісім, хочуть розміняти ось цю туру, яка єдина домінує по лінії D, і ось завдяки цій турі постійно загрози вторгнення на де сім виникають. Розмінялись, нічого нема що робити, але тепер слон еф чотири, і знову рокіровку не можна зробити.
Якщо зараз рокіровка, тоді послідує удар кінь жі шість. Відкриття атаки на ферзя і разом з тим атака тури. І слона не можна забрати, тому що кінь захищає слона. І білі виграють якість. Ось, тому рокіровку робити не можна. Разом з тим кінь джі шість все одно загрожує. Кінь буде атакувати туру, слон буде атакувати ферзя. Тому ферзь е сім, ферзь має відійти з цієї діагоналі. Тепер ферзь це три. Хочуть білі позбутися гегемонії ось цього білопольного слона чорних. Хочуть самі зіграти слон еф три і вибороти ось цю діагональ. Доволі гарний хід з стратегічної точки зору, тому що ось цей план, як тільки ось цей слон на бе сім зникне, у коня е п'ять появиться прекрасне поле це шість для вторгнення. І ми побачимо, тобто свої плани Вадиму Малахатьку вдалося тут реалізувати. Кінь е чотири атакують ферзя, ферзь це два, коротка рокіровка. Нарешті, нарешті чорні її зробили, і, мабуть, це було трохи передчасно, мабуть, була трохи помилка. Але можна зрозуміти, так довго білі не давали зробити цей хід, що як тільки з'явилась можливість, вони її роблять, та, мабуть, краще було зіграти слон це сім, десь розкручуючись фігурами. Тому що зараз після слона еф три кінь під боєм, кінь відходить, ферзь де три. Треба розмінюватись, інакше чорні не розкрутяться, вони не можуть вивести слона на це сім, тому що слон на бе сім падає. Тому розмінюватись на еф три треба. Але ось зараз якраз отримується ось це поле це шість для коня, і ось в білих перевага трансформувалася з переваги в розвитку в перевагу з набагато кращими фігурами, тому що чорні дуже обмежені. От, наприклад, слона це сім зараз не виведеш, ти не поставиш слона на це сім, тому що буде кінь це шість, ферзь під боєм, ферзь має захищати слона, а на ферзь де сім слідує тура де один, атакуючи ферзя, і ферзь або відходить від захисту слона, або йде на це вісім, де потрапляє під подвійний удар кінь е сім, з подвійним ударом на ферзя і на короля. Тому слон це сім не зіграти. А оскільки слон це сім не можна зіграти, то і туру не можна вивести, і ось чорні доволі пасивні, і кінь десь не може на де п'ять випригнути, і тому грають бе п'ять. Ідея, ну, по-перше, щасливі, якщо білі розміняються і тоді кінь випригне на де п'ять. А по-друге, це ідея в тому, щоб десь продовжити діагональ для слона, і він міг вийти десь на поле бе шість, наприклад. Але тепер кінь це шість, ферзь під боєм і тура де один. Напали на, напали на слона, але окрім того, тут на слон бе шість зіграли ферзь вісім, ферзь вісім було в партії, і з зрозумілих причин. Я зараз покажу варіанти, чому ферзь на бе сім доволі неприємно себе відчував. Наприклад, якби в цій позиції зіграли слон бе шість, то слон де шість, і тут у білих дуже неприємні загрози є. Наприклад, Це не просто загроза забрати туру слоном, тому що, наприклад, на тура а вісім слідує кінь е сім з відкриттям атаки і ферзя забирають. Ось така загроза ще є. І тому тут на слон де шість чорним потрібно грати тура е вісім. Але тепер тура е вісім ідея в тому, що тепер на кінь е сім можна забрати турою. І якщо слон забирає туру, то ферзь забирає слона. А якщо на кінь е сім тура б'є е сім, білі забирають ферзя, то в цьому ідея, що тура з поля е сім захищає цього ферзя і заберуть у відповідь. Ось, але тепер слідує це п'ять, і такі проблемки є у чорних, тому що слоном на це сім не можна відійти, тому що знову таки відкриття атаки, коли слон буде перекривати сьому лінію. На слон а сім буде кінь е сім і на взяття тури це шість. І ферзь має відійти від захисту тури, після чого білі заберуть туру за просто так і залишаться зайвою якістю. Ось тому слон а сім також погано, на а п'ять не можна, тому що там кінь забере, має слон відходити на де вісім, і слон е п'ять загрожує ще забрати слона. І тому десь треба грати кінь де п'ять, перекриваючись, але тут кінь бе чотири, і після слона п'ять, наприклад, забрали, забрали, слон де шість, ось цей ендшпіль дуже неприємний для чорних, тому що пішак на де п'ять впаде, може не зразу, тому що ну, зараз не можна забирати, там на ферзь де п'ять послідує ферзь б'є де п'ять, тура б'є де п'ять і потім мат на е один. Але цей пішак нікуди не дінеться, білі можуть зіграти джі три, потім виграти цього пішака, і за рахунок прохідного пішака це величезна перевага у них в цьому ендшпілі, дуже складний для чорних і, мабуть, програний. Ось. Ось це причина, чому на хід тура де один чорні походили ферзем на а вісім. Щоб десь ферзь був прикритий, тепер на кінь е сім зрозуміло, що чорні забирають просто слоном і там тура захищає ферзя. Ферзь з турою стають зв'язаними. Ось, але щоб зрозуміти, наскільки ось ця позиція для чорних неприємна, просто подивіться на наступний хід білих. Пішак аш три. Ось так просто. Корисний хід всім. Білі е, захищають короля від теоретичного удару по першій лінії. Ось, і виявляється, що чорним не так просто розкрутитись, їм не, не видно, що робити. На слон бе шість, наприклад, неприємно дуже слон е п'ять. І ось цей кінь дуже обмежений. Немає куди коню відходити, ну, не ставити ж його на е вісім, правда? А якщо слоном повертатись тут на де вісім, то тут такий прекрасний варіант є, дивіться. Слон, слон бе вісім. І з'являється ідея кінь е сім, тому що слон тепер перекриває восьму лінію.
Перекриває зв'язок між, потенційний зв'язок між турою та ферзем. Кінь е сім загрожує, і тому ферзь бе сім єдиний хід для того, щоб на кінь е сім забрати ферзем. Але тепер слон де шість, атакують туру, і на тура е вісім вже кінь е сім. І відмінність варіанту цього від того, що ми дивилися у попередніх, що слон стоїть на де вісім, а не на бе шість. І тепер після тура е сім, слон е сім, ферзь е сім, слідує ферзь а вісім, зв'язуючи і додатково нападаючи на слона, і немає можливості захистити його у, у чорних. Тому що якщо кінь де сім, то послідує просто ферзь це вісім, додатково атакуючи коня, і одну з фігур білі виграють. Такі гарні варіанти. І тому після аш три чорним непросто. І тут вони вибирають таку, як обирають, у них не залишається особливо варіантів, вони стоять на місці і шукають, щоб білі знайшли, як виграти. Грають а шість, ну, також корисний хід. Слон е п'ять. Забрали на це чотири, забрали на це чотири, король аш вісім. У чорних немає корисних ходів. Дуже всі фігури підв'язані. Просто подивіться, наскільки зажав. Зараз поверну на хід назад. Тобто слон нікуди не може походити, тому що має захищати коня. Кінь, якщо походить, то білі як мінімум можуть просто перейти в оцей ендшпіль. Дуже приємний, зіграти це п'ять і великі проблеми там на кінь джі п'ять, ферзь бе сім поставити. І також програний ендшпіль цього пішака дуже важко тримати, доведеться з нього фігуру віддавати коня. Ось. І тому, і тому грають десь король аш вісім, просто тому що немає хороших ходів. Але е, Вадим Малахатько дуже гарно тут добиває. Слон де шість, атакують туру, тура е вісім, тура бе один. Е, тура йде на бе вісім, хочуть ферзя упіймати. Ферзь в дуже поганій ситуації. І якось і слоном немає куди походити, так? Тому що всі поля контролюються білими. Тому ферзь це вісім, щоб на тура бе вісім мати змогу зіграти ферзь де сім, але тепер кінь е п'ять. Ферзь не може відійти десь далеко, тому що на, на еф сім висить, тому ферзь а сім, але тепер це п'ять. Просто закриваючи повністю цього ферзя, подивіться, жодного поля у ферзя немає. Чорні зіграли король джі вісім, ну, а власне, а що ще грати? Більш немає, ну, немає просто ходів, і після тура а вісім білі виграють ферзя, з якого просто упіймали. Прекрасна перемога, така гросмейстерського виконання Вадима Малахатько. Сподіваюсь, вам також понравилось. Ще раз закликаю вас перейти за посиланням у описі до відео і почитати статтю про цього гросмейстера, а також подивитись його партії і прийняти участь у турнірі. Дякую вам дуже за увагу. До зустрічі, бережіть себе.